Фізкульт, привіт! На вулиці іде осінній дощ, хмарно, немає сонця. Але це не привід сумувати. Я вам рекомендую позайматися в домашніх умовах спортом. Отже, сьогодні я вам пропоную навчитися метати м'яч правою і лівою рукою у вертикальну ціль з відстані метр, метр 50. Також ми з вами закріпимо уміння підлазити під мотузку на карачках і стрибати на одній нозі. А також ми пограємо у веселу, цікаву гру. Вперед! Руку з м'ячем відведи назад. Тулуб поверни та нахили. Другу руку без напруження направ у ціль. Відчуй себе натягнутим луком. Швидко випрямляйся і повертай тулуб в напрямі метання. Водночас рукою з м'ячем роби хльосткий кидок над плечем уперед і вгору. Руки на поясі, стрибки на правій і лівій нозі. Стоячи на коліна, опираючись на кисті рук та передпліччя, проповзаємо під мотузку.
Ця гра називається «Скачи, як м'ячик». Потрібен улюблений м'ячик. Притискаємо його ручками до грудей, тримаємо міцно та стрибаємо, не випускаючи його з рук. Мій веселий м'ячик скаче, наче зайчик. Сьогодні буду зайчиком і скакати з м'ячиком.
Дякую за увагу!